Так. Ніколи.
У! <laughs> О! Все. Це просто. Що, народ, всім привіт. Опять ми в грибах. Там заліз у корч, попри саму дорогу. Один. Два. О, о, де дорога причому. О, два. І о, де третій.
Тато, я
Шикарний. Так, он де мій грибар забуксував.
я
Вообще через корчі не видко. О, я проліз. Я проліз. О! Ох, прелість. Фу, красота.
Тато.
Коло самої дороги стежка буде. І такі попадаються красені. Один і другий. Ось такі олівчики. Клас. Сюди один. Бачиш? А ну, тримай.
Ти
Тримай.
а він не живий?
Ні, та як він живий? Ти що, Марчик? Другий.
Ну, я кажу, що він живий.
Третій. Четвертий. Опа.
О, ні.
Чотири.
Тато.
П'ять. Що, сонце?
Ну, я тримаю потечу.
Опа. Так, а де він дівся? Я ж його тільки що тут бачив. А, оде. А, він загнив. Да. Навіть шапка не піде. П'ять штучок. Ох. Двох. Один. Один і другий. Опа. І другий. Такі прикольні, ні? Аж голову загубив.
Вон дешевше.
Чотири білих козарики. П'ять, вон там вище ще один є. Я вже їх не беру. Бо у мене. У мене все. Ще щось буде маленьке, хіба буду в рубцик грузити.
Що ти?
І ти не боявся її взяти в руки?
Не боявся.
Молодець. Ну раз ти не боявся, то ми її візьмемо. Давай, клади.
Тато, тато, я птичок вирвав.
Клади. Ау. Так.
І він,
І що?
і він, і він перевернувся назад.
<laughs> Ну що, народ?
Ми трошки пора... полазили, годинку походили. Ми вже отакі голубінки, отаке щось вже козарі. Ми вже не беремо, у нас вже повне відро. Нам вже буде. Ми йдемо в долину додому. І то чим раз попадається, чим раз більше. Отакі во грибочки. Так що нам буде. Всім гарно дякую. До нових зустрічей.
Не було, то полупили і все, і стало.
Це скала тут, да? А там село. Отакі два пацани. Онде. Онде. Оде. Як там показати? Там ще є щось чотири чи п'ять штук. Це вже йдемо додому. Вон там далі ще два. Там ще три, чотири, п'ять, шість. О, що, синулька, лізеш?
Куда?
А, які корчі. Що, що? Десь я вже двох. Йой, там не, там не шість, там, там шістнадцять. Віддай. Ох ти. Так, я то, що бачив, приблизно я доліз. О, а я приблизно і половини не бачу. Онде, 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 це все просто треба лізти в корчі. Так, один, два.
Я
Йой.
Я рву.
Ти рвеш? Та ти молодець, що ти рвеш. Ай, клас. Онде ще, онде ще.
Тато!
Що, зривай. Ух ти молодець. Ще зривай. Красавець, ну ти молодець.
Тато, тримай.
Тримаю. Зробили ми вже три купи грибів, козарів. Тут ще штук двадцять. Тепер треба знайти свою торбу і це все принести на місце. Ну що, народ, стежка додому. Двох знайшов у відрі. Отакі корчі просто. Я зігнувся на коліна. А там така краса. Три красні бачу, три. Ах, на колінах. На колінах, на колінах. Є. Є три, є. Клас. Отак я виглядаю. Я просто не маю куди їх ставити. Я нижче не ліз. <laughs> Кортить, но я не ліз, бо я, ну, до села недалеко. Але класти вже нема куди. Просто шикарно.